Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Сі Цзіньпіном. Україна готується піти в контрнаступ у травні. ДБР схопила наркоторговців, які могли підірвати боєготовність військових. Британія передала Україні тисячі боєприпасів зі збідненим ураном. Росія відреагувала. Росія опинилася в лапах мудил. В мережу злили ймовірну розмову мільярдерів. Я, Дмитро Олійник, розповім про головні події 427-го дня Великої війни. Це все ж сталося. Володимир Зеленський провів телефонну розмову із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Президент назвав розмову довгою та змістовною. Далі цитую. «Вважаю, що цей дзвінок і призначення посла України в Китаї дадуть потужний поштовх для розвитку наших двосторонніх відносин». Кінець цитати. Сі Цзіньпін під час розмови із Зеленським заявив, що Китай відправить спеціального представника китайського уряду у справах Євразії в Україну. Метою візиту буде проведення поглибленої комунікації з усіма сторонами щодо політичного врегулювання війни в Україні. У МЗС Китаю також заявили, що в українській кризі Китай завжди стоїть на боці миру і що його основна позиція полягає в сприянні мирним переговорам. Спікер президента України повідомив, що телефонна розмова Сі та Зеленського тривала майже годину. Її інші деталі Офіс президента оприлюднить згодом. Деталі розмови читайте на сайті pravda.com.ua, а коли дочитаєте, зверніть увагу на кнопку «Підтримати УП» у правому кутку вгорі. Там клуб «Української правди». Долучайтеся до нього, аби бути ближче до нашої редакції. Також залишу посилання на клуб в першому закріпленому коментарі під цим відео. Гадання в дусі «буде-не буде» стосовно контрнаступу продовжується. Сьогодні чергову пелюстку ромашки відриває видання The New York Times і стверджує, що Україна розпочне контрнаступ у травні. Видання зазначає, що хоча Україна не поділилася з американськими офіційними особами деталями свого оперативного плану, операція, ймовірно, розгорнеться на півдні країни, в тому числі вздовж узбережжя Азовського моря, поблизу анексованого Росією Криму. Також у статті згадується, що українські офіційні особи ставлять за мету створити широкомасштабний колапс в російській армії. Водночас американські офіційні особи оцінюють, що навряд чи наступ призведе до кардинальної зміни динаміки на користь України. The New York Times пише, що без рішучої перемоги підтримка України з боку Заходу може ослабнути, і Київ може опинитися під зростаючим тиском, щоб розпочати серйозні переговори з метою припинення або заморожування конфлікту. Також пишеться, що американські союзники і союзники по НАТО надали Україні велику кількість артилерії і боєприпасів для майбутньої битви і сподіваються, що цих поставок вистачить надовго. Водночас заступниця міністра оборони України Ганна Маляр скептично ставиться до подібних прогнозів. На своїй сторінці в Facebook вона написала наступне. Цитую: «Численні сценарії контрнаступу, які зараз оприлюднюються, можна буде покласти в основу сюжетів кіно. Але то все не про нашу історію. Нашу ми напишемо самі». Кінець цитати.
Також Ганна Маляр повідомила сьогодні, що окупанти намагаються вплинути на зміну етнічного складу на окупованих територіях України. Найбільш активно заходи проводяться у Луганській області. З цією метою урядом Росії ініційовано масштабне переселення з віддалених регіонів Росії значної кількості осіб різних національностей, переважно малозабезпечених верств населення. За словами Маляр, переселенцям з Росії на тимчасово окупованій території України всіляко сприяють місцеві російські окупаційні адміністрації. Вони забезпечують негайне розміщення сімей прибулих, працевлаштування, надання доступних пільгових кредитів на придбання житла та розвиток бізнесу. Водночас місцевих мешканців, українців, особливо тих, які підозрюються в дотриманні проукраїнських позицій, окупанти під різноманітними приводами продовжують депортувати до Росії. Заступниця міністра оборони вважає, що у такий спосіб противник прагне знищити українську державність та національну самоідентичність суспільства на тимчасово окупованих територіях. Велика Британія відправила в Україну тисячі боєприпасів для танків «Челенджер-2», зокрема зі збідненим ураном. Молодший міністр Збройних сил Великобританії Джеймс Гіппі заявив, що з міркувань оперативної безпеки британці не будуть коментувати показники використання Україною наданих боєприпасів. На це, ясна річ, відреагувала Росія. Зокрема, у коментарі посольства Росії в Лондоні заявили, що Велика Британія не зможе уникнути відповідальності за наслідки застосування в Україні снарядів зі збідненим ураном. У мережу злили розмову російського мільярдера Романа Троценка і бізнесмена Миколи Матушевського, у якій звучить фраза «Росія, яку ми так щиро любимо, опинилася в лапах якихось мудил». Аудіозапис опубліковано на YouTube-каналі «Настоящего времени». Стверджується, що журналісти отримали його поштою. Видання нагадує, що Троценко – колишній президент об'єднаної суднобудівельної корпорації, екс-радник президента Роснефті Ігоря Сєчина, один із відносно близьких до Володимира Путіна бізнесменів. Матушевський – давній приятель Троценка і творець московського дизайн-заводу «Флакон», публічно співчував опозиції, наприклад, публікував в інстаграмі відео з протестів у Москві 2021 року. Після того, як журналіст зв'язався з Матушевським, той повідомив, що не знає, про що йдеться, і попросив посилання на запис. Через приблизно 40 хвилин Матушевський сказав, що цієї розмови не було. Проте на користь того, що запис може бути справжнім, свідчить багато фактів, які приводять журналісти. Серед особливо цікавих фрагментів запису, наприклад, такі. Цитую: «Мені останнім часом прям важко було в Росії. Я розумів, що щось не те, нема чого там робити. Або як може жити і розвиватись країна, де єдиною ідеологією є заробляння бабок і утримання влади однією групою людей? Або ще таке: ніякої ж концепції далі немає, вони помруть у якийсь момент і не залишать за собою нічого, це просто буде випалена пустеля». Кінець цитати.
ЗМІ отримали плани Кремля щодо впливу на держави Балтії. Стратегія щодо кожної з країн складається із двох частин. У першій прописують, що Росія вбачає для себе як загрозу. У другій – як цьому планують протидіяти. Усі цілі за сферами прописані за часовими рамками 2022 рік, 2025 рік та 2030. Загалом Росія визначає своїми цілями збереження максимальної присутності російської мови в освіті, створення проросійських організацій, супротив знесенню радянських пам'ятників, просування російського історичного наративу. В Естонії та Латвії Росія розраховує на російськомовну меншину. Левова частка стратегії присвячена послабленню присутності НАТО. В Росії хотіли створити передумови, за яких би країни Балтії визнали шкоду для безпеки через зростання впливу Альянсу та захотіли б глибшої співпраці з Росією. Ймовірно, документи готували восени 2021 року, а їхні автори не знали про те, що Путін готує війну проти України. Про очікувані наслідки цього немає жодної згадки. Раніше аналогічні плани Росії вже розкривали щодо Білорусі та Молдови. На тлі цієї новини у міжнародному повітряному просторі над Балтійським морем перехопили три російські військові літаки, що летіли без сигналів транспондерів. Про це повідомили військово-повітряні сили Німеччини. Згідно з повідомленням, Німеччина і Велика Британія відправили винищувачі «Єврофайтер» для ідентифікації двох винищувачів Су-27 і одного літака Іл-20. На початку цього місяця Німеччина передала Великій Британії відповідальність за місію НАТО з патрулювання повітряного простору Балтії. Союзники по НАТО беруть участь у захисті повітряного простору, оскільки Литва, Латвія і Естонія не мають власних винищувачів. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський у відповіді на коментарі глави МЗС Росії Лаврова про чеського президента назвав російського дипломата клоуном. Ліпавський написав у своєму твіттер, цитую, «Висловлювання клоуна Лаврова про нашого президента Павела просто смішні. Росія – терористична держава, її керівництво має постати перед міжнародним трибуналом». Кінець цитати. Ліпавський не конкретизував висловлювання Лаврова, про які йде мова. Однак нещодавно глава МЗС Росії заявив про невідповідність політичним нормам реакції президента Чехії на позицію Китаю щодо України. Нагадаю, президент Чехії Павел у інтерв'ю виданню «Політіко» висловив переконання, що Китаю не можна довіряти як посереднику у встановленні миру між Росією та Україною, оскільки Пекіну вигідно продовжувати війну. В столиці Кіпру, місті Нікосія, загорілася будівля Російського центру науки і культури. За даними очевидців, у неї кинули коктейлі Молотова. Про це повідомило російське пропагандистське інформагентство ТАСС з посиланням на керівницю центру Аліну Радченко. За словами Радченко, спершу сталося два сильних хлопки, внаслідок чого загорілися стіна і дах будівлі. Людей евакуйовано, поліція оточила будівлю, на місці працюють пожежники.
Перебування військового на фронті – це випробування не тільки для нього, а й для рідних, які завжди хочуть бути впевненими, що їхній захисник чи захисниця на зв'язку, що він чи вона живі. Проте, якщо сталося горе, для родини військового починаються нові випробування. Їхній захисник боровся з російською армією, а їм тепер доводиться з українською бюрократією. За право дізнатися, чому військові не виходять на зв'язок. За право загиблого вважатися саме загиблим, а не зниклим безвісти. За можливість як можна скоріше забрати тіло захисника і поховати його. Та за отримання від держави законної фінансової допомоги. Про ці випробування читайте в нашій статті. Вона називається «У пастці мовчання, черг і тисяч папірців. Як держава випробовує родини загиблих військових». Посилання традиційно в описі під цим відео. Працівники Державного бюро розслідувань викрили злочинне угрупування, яке виготовляло психотропні речовини і розповсюджувало їх в Україні, намагаючись проникнути навіть у середовище військових. Зловмисники організували роботу нарколабораторій на території декількох областей. За даними слідства, вони продавали майже 250 тисяч доз на місяць вартістю близько 70 мільйонів гривень. Аби легалізувати доходи, отримані від наркобізнесу, організатор та співучасник купували рухоме та нерухоме майно по всій Україні. За результатами оперативно-слідчих дій затримано організатора, трьох членів організованої групи, а також одного із найбільших гуртових покупців. Виявлено та вилучено понад 20 кілограмів психотропних речовин, понад 600 літрів прекурсорів, які вже були підготовлені для виготовлення наркотиків, відповідне обладнання, понад 60 тисяч доларів США, отриманих в результаті діяльності, та інші речові докази, які доводять провину підозрюваних. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. Майже кожна п'ята автівка, продана у світі цього року, буде електромобілем. Продажі електромобілів у світі вперше перевищили позначку в 10 мільйонів. Про це йдеться у річному прогнозі Міжнародного енергетичного агентства. Таким чином, електромобілі становитимуть 18% світових продажів автомобілів порівняно з лише 4% світових продажів автомобілів у 2020 році. Цього року прогнозується, що продажі зростуть до 14 мільйонів автомобілів, причому йдеться у тому числі про гібридні моделі. На Китай припадатиме майже 2/3 всіх продажів завдяки програмі субсидування. Європа і США, які також пропонують стимули, є другим і третім за величиною ринками для цих автомобілів. У Києві оголосили переможців премії «Пінчук Арт-Центр 2022». На сьому премію «Пінчук Арт-Центр Прайс» в галузі сучасного мистецтва для українських митців віком до 35 років включно Претендували 18 номінантів. Це художниці, художники та мистецькі колективи з усієї України, включаючи тих, хто зараз проживає за її межами. Виставка їхніх робіт під спільною назвою «Об'єднані» відкрилася у Пінчук Арт-центр у грудні минулого року і триватиме до 30 квітня. Отже, головну премію отримала Дана Кавеліна. Її відзначили за 3D-анімацію «Не може бути такого, щоб нічого не можна було повернути». Спеціальні премії отримали Антон Саєнко, Катерина Лисовенко та Ніколай Карабінович. А приз громадськості – Михайло Алексеєнко. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.